Світовий гігант фастфуда сказав: "Ребята, ось вам, ми йдемо з вашого ринку". Зібралися і пішли. Люди перед тим, як Макдональдс закрився, купували все, що там було. Гамбургери, чізбургери, картоплю фрі, соуси. Потім виставляли це все на Авіто, передавали в двісті мільйонів дорожче разів. Там за шістдесят, за вісімдесят тисяч рублів соуси якісь з Макдональдса. А тут "Вкусна точка", кажуть, все класно. Ну, ті, що пропагандисти, ті, що пиздуни, так вони і кажуть, да, "Вкусна точка", отак. А по факту всі ми знаємо, що там.
Следующее, скорее минус, чем плюс, это стало страшнее говорить. Раньше с этим было проще.
<laughs> А у нас там є попередній спікер, попередній спікер, що там у нас, Настюха, да, яка каже, що в Росії там все спокійно з цим.